Гутен Морген триває. Ми з тобою продовжуємо прокидатись. І якщо раніше ми думали, що тільки Анастасія Волочкова може достати ногой високу ноту, то не тільки вона. Співають дуже багато людей, талановитих е, з різних боків. І сьогодні на красном диване <laughs> желтого цвета в студії Гутен Морген з'явився Сережа Костецький. Добрий ранок тобі.
Привіт, Оля.
Е, Ми дуже раді тебе бачити, тому що А, Сережа садиться в шпагат, дівчатки, Б, він вміє танцювати, В, він переміг, напевно, у всіх можливих танцювальних конкурсах, і Г, ще й почав співати. Сережа, розкажи, як так сталося?
А чому почав співати це Г зразу?
<laughs> Ну, заметь, не я это заметила. <laughs> Не я це акцентувала. Дійсно, е, ти дуже багато конкурсів танцювальних виграв. Це і танці з зірками, і танцюю для тебе, і ти чемпіон е, світу по всім можливим категоріям. Розкажи.
Так. Розказати. Ну, е, не, си- не сидиться мені на місці, постійно хочеться прогресувати. В танцях я досяг дуже багато, мені це подобається. Я для себе відкрив співи, тому що це від мого серця, від душі. Тому коли я співаю, я себе по-іншому відчуваю.
Слухай, ну о, вже кажуть про слов'ян, про українців, що не рот, то поёт. Розумієш, що співаків стільки на естраді, просто нема куди їх дівати. Е, чим ти відрізняєшся від всіх інших? Що в тобі такого є, чого немає в комусь?
Ага, це дуже цікаво, тому що коли я танцюю, в мене є якісь відчуття певні, і я їх передаю в танці, людям це подобається. Коли я захотів це передати своїм голосом, то люди теж сприймають це по-особливому.
Угу.
Тому я вважаю, що це і відрізняє мене від інших.
Ну, ти дійсно багато працюєш, в тебе багато репетицій, я знаю, ти готуєшся і е, до кожної пісні підходиш відповідально. Но, товарищ Сережа Костецький сам-то пісень не пише. Я знаю, що для тебе, для тебе пишуть автори, але є одна пісня, яку ти все-таки написав власними руками.
Чого? <laughs> Так.
Е, «Страдал ночью, тужился, любил, плакал».
Да-да-да.
Як вона народилася?
Це, це було в Англії, коли я був далеко.
О, In the London, да?
Звичайно. <laughs>
Так, і що там, ти страждав, в тебе розбите було серце, було якесь кохання.
Ні, я, я сумував.
А чого ти сумував?
Я сумував.
В Лондоні з- дорогі квитки, переліт, хороший готель, і ти плакав.
Ну, чого? Я поїхав в Лондон займатися, брати інформацію, виступати на змаганнях, змагатися так. І, звичайно, були моменти, коли була перерва від цих всіх занять, і приходив сум.
Угу.
С- Приходив, я сідав на сходи між поверхами і писав в телефоні, в нотатках, і так вийшов гарний твір. І я його перетворив, е, щоб він підходив саме на музику. Тобто багато вчився, щоб е, гарно його сформувати, щоб він лягав на тек, е, на музику, В принципі, я показав, і дуже сподобалось одному автору і композитору, з яким я працював, е, Сергій Бакуменко. Він сказав: "Давай зробимо пісню". Ну, я спочатку побоявся, потім: "Ну, давай". І так гарно вийшло, і я цю пісню саме більше відчуваю і всім серцем співаю.
І, дівчатки, скажу по секрету, колись Костецький подарував мені свій диск. Пам'ятаєш, в мене в машині він до сих пір є, і там є одна пісня така: на-на-на-на согреться, моя рука лежить на вході в твоє серце. А де, а де це, чуєш? А покажи мені, будь ласка, в Гутен Моргені, де це вход в твоє серце? Ну де його, де, де це в тебе лежить рука?
Там трішки не так.
А як?
Переплутав слова.
А як?
А моя ладонь лежит вновь у тебя на сердце.
А, а я почула на вході в твоє серце. I'm sorry, девочки, бывает. І то, <laughs> Сергій Костецький сьогодні в студії Гутен Морген не просто так. В тебе свято, в тебе вийшов кліп. Що за пісня, хто знімав, де це відбувалося і е, що там такого, чого немає більше ні у кого.
Так, так. Те, що я співаю і танцюю <laughs> одночасно.
Так, а пісня як називається?
А пісня називається "Танго".
Угу.
Це сама перша пісня, з якої я почав, в принципі. І е, настільки воно мене підхватило, що я на цьому поприщі і почав співати.
О, отак сказав, як Кобзон прямо. Девочки, говорить о танго то же самое, что слушать о поцелуях. Итак, Сергій Костецький і кліп «Танго» у нас прем'єра в Guten Morgen. Включаю.
Я
Тш.